Вітаю! Мене звати Діана, мені тридцять сім років і я клінічна психологиня в мультимодальному підході. В своїй роботі я поєдную гештальт-терапію, схемотерапію та психодинамічні методи. Це дозволяє мені глибоко, проте обережно обробляти минулий травмуючий досвід клієнта, а також допомагати будувати своє життя добрим для себе способом, навіть у найскладніші періоди. Я консультую як індивідуально, так і пари. В психотерапію я прийшла спочатку як клієнт. Я знаю, як це важливо розділити свій біль в безпечному середовищі з безпечним іншим. Інакше цей біль, коли він застрягає і неможливість його розділити і пережити, він забирає життєві сили, енергію і відчуття себе по-справжньому живим. Я пам'ятаю, як непросто мені було тоді прийняти, що мені необхідна допомога. Пам'ятаю, як пошук спеціаліста супроводжувався почуттям сорому, провини, відчуттям «я не впоралася зі своїм життям». Тому зараз мені щоразу дуже щемко зустрічати кожного нового клієнта, і тому що я знаю, як непросто буває наважитись почати. Я дуже ціную, що клієнти довіряють мені свої найглибші і найпотаємніші історії. Мої клієнти відчувають, що їх справді чують, бачать, приймають такими, якими вони є, без осуду, і часом це вперше в житті. До мене звертаються у станах тривоги, апатії, втрати сенсів, відчуття себе неправильним, незрозумілим і неприйнятим. Також це люди, які прагнуть розібратися краще у своїх стосунках і реалізувати себе в професійній сфері. Я також супроводжую клієнтів в переживанні втрат, втрат рідних чи близьких, перинатальних втрат, втрат дому або відчуття дому, а також звичного способу життя. У роботі з парами, в тому числі інтернаціональними, я допомагаю відновити втрачений зв'язок, налагодити розуміння одне одного і повернути відчуття емоційної близькості. А також я супроводжую при розлученні, допомагаю парі екологічно завершити свої стосунки, якщо вони вже вичерпали себе. Я допомагаю попрощатися таким чином, щоб розрив не став ще однією глибокою емоційною раною в душі. Часом екологічне розставання – це найкраще, що пара може зробити кожен для себе і одне для одного.
Працюю також англійською. Добре знаю не лише мову, але й нюанси різних менталітетів, адже маю власний досвід проживання за кордоном, зміна місць проживання, адаптації з нуля. Також і під час повномасштабного вторгнення я маю досвід проживання як за кордоном, так і в Україні, тому дуже добре розумію виклики з обох сторін. Не залишайтесь зі своїми труднощами сам на сам. Зробіть перший крок.